Ну і ваша улюблена рубрика «Коментарі», чи що питають у Яші. Я майже кожен розіграш беру участь. Тобто ми кожних 1,5-2 тижні проводимо наш прямий ефір, де ми даруємо 5-4 булочки рандомно за твій донат шеврон. Це посилання завжди є в шапці профілю, і ти можеш просто зараз натиснути і стати автоматично учасником нашого прямого ефіру. Як закінчиться війна і демобілізують, можу тебе возити безкоштовно. О, я шукаю водія, а хлопці військові, на яких можна покластися і довіряти, хочуть в мене постійно працювати, але чекають завершення війни. Тож, а наразі вакансії в нас такі відкриті. Бачиш, що роблять твої сторіс з людьми. Це коли я відповідаю на ваші провокативні запитання в своїх сторісах. І що перезаряджати ти вмієш. Ну так ми і показуємо, як перезаряджати, передьоргувати, як працювати з булочками. Опа, мій друг дитинства, який знаходиться в Ізраїлі, виграв біту. Ми даруємо під час прямого ефіру круті подарунки і нашим топ-дарувателям. І один одного наші підписники узнають серед наших переможців. Постійно зізнаються, що знають того чи іншого переможця. Викопана Скарлетт Йоханссон. Дякую. Ми маємо кращу українську версію. Могла б вже і спиною розвернутися, пишуть підписники на наші відео, де хочуть роздивитися, що в мене там ззаді на спині. Може, татуювання з'явилось, чи нерівно шов іде на колготах. Yashkina, ти хорошисточка. Ну, зовсім не хорошисточка, і в школі я ніколи не була завучкою, хоча школу я закінчила з відзнакою. Просто дуже добре працює як логічне, так і критичне мислення. А ви продовжуйте писати мені коментарі, і найцікавіші наступний раз ви почуєте їх розбір і відповіді на ваші запитання.